Практика здобувачів вищої освіти Одеського національного медичного університету є невід'ємною складовою підготовки фахівців і стандартів вищої освіти. Вона спрямована на закріплення теоретичних знань, отриманих за час навчання, набуття і удосконалення практичних навичок і умінь за відповідною спеціальністю. В цьому навчальному році, після завершення осіннього семестру, практику проходили здобувачі третього курсу – це сестринська справа, четвертого курсу – це виробнича лікарська практика в стаціонарах нашого міста, і п'ятого курсу – це поліклінічна лікарська практика.
На всіх профільних кафедрах створено умови для опанування практичними навичками. Обладнано кабінети симуляційного навчання сучасними тренажерами. Здобувачі вищої освіти проходять підготовку згідно освітньо-професійної програми зі спеціальності медицина. Після проходження практики необхідно скласти комплексний практичний іспит. Але головною метою навчання є оволодіння медичними маніпуляціями та клінічними компетентностями. Бо не той майстер, хто знає теорію, а той, хто вміє застосовувати знання в дії.
Такі види практики дають нашим здобувачам можливість ознайомитися з різними ланками роботи всіх медичних установ. Це і молодший медперсонал, і середній медперсонал, і робота лікарів різних установ, як поліклінічних, так і стаціонарних. Навчання на практиці проводиться двома загальними етапами. Це симуляційне навчання, де наші здобувачі відпрацьовують практичні навички саме на симуляторах, і безпосередня практична частина при роботі з пацієнтами.
Метою практики є формування та розвиток у здобувачів вищої освіти професійного вміння приймати самостійні рішення в умовах здійснення професійної діяльності на базі закладів охорони здоров'я, оволодіння сучасними методами та формами організації праці, а також знаряддями праці в галузі їх майбутньої спеціальності тощо. Як основу практичної підготовки здобувачів вищої освіти використовуються університетські клініки, які зроблені на базі онмеду, або ті медичні заклади, з якими було укладено договори про співпрацю.
Ми виконуємо наш наказ ректора і робимо все для того, щоб студенти нашого університету мали можливість побачити пацієнтів, бути в лікувальних установах, де надається допомога висококваліфікована, поспілкуватися з лікарями, з викладачами на етапах діагностики захворювань, на етапах лікування. От сьогодні Студенти були присутні на операції, і я впевнений, що для них це буде пам'ятна подія. Ось такий шлях, на наш погляд, він сприяє тому, що молоді люди підходять до вибору професії вже усвідомлено, не лише з теоретичними знаннями, але й з певним розумінням практики, що стоїть за тою чи іншою професією.
Ви всі знаєте, що краще один раз побачити і зробити, чим сто раз почути, тому з підручника це дуже добре, коли ми всі опановують, бо без теоретичних знань тяжко щось зробити практично, але тут саме практика те, що ми робимо руками, бо хірургія без використання, умовно кажучи, рук, ви нічого не зробите, тому кожен день ми зі студентами на сестринській практиці виконуємо практичні навички, повторюємо їх, вивчаємо і робимо, вносимо корективи для їх використання.
Також на базі симуляційного класу проводяться дуже часто тренінги, тематичні тренінги, де також викладачі нашої кафедри можуть проводити тематичні майстер-класи із застосуванням сучасних фантомів і сучасних манекенів. Тому дійсно існування такого симуляційного класу є дуже вагомим внеском в підготовку майбутніх лікарів, здобувачів освіти, яка допоможе їм у майбутньому.
Виробнича практика дає здобувачу можливість остаточно переконатися в правильності зробленого ним вибору. А ще майбутній спеціаліст навчається субординації, роботі в колективі та отримує навички професійного спілкування.
Цікаво розглядати кожен випадок як унікальний випадок, якось знаходити нові підходи до пацієнта і, в залежності від того, який це пацієнт, в принципі, відштовхуватися і розуміти, що йому потрібно саме. Це невід'ємна частина для кожного лікаря, для його підготовки професійної, тому такий навчальний процес крайне необхідний.
Я хочу подякувати усім викладачам кафедр Одеського національного медичного університету, тому що вони дійсно вкладають душу в цю справу, вони дійсно навчають студентів, особливо приділяють увагу якимось, ну, таким практичним аспектам. І ми взагалі знаємо, що можемо, якщо ми не розуміємо, не знаємо, як робити, ми можемо прийти до викладача, і нам пояснять, розкажуть та покажуть, як це зробити. Нам всім це подобається, і ми дуже-дуже вдячні.
Це вже другий рік проведення практичних занять в такому форматі, і незалежно від курсу навчання та виду практики, її кінцевий етап – складання здобувачем клінічного практичного іспиту ка пе і.